На скайп-зв'язку із нами отець Іван Рибарук, священник із гуцульського села Криворівня. Отче, вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Розповідайте, будь ласка, як так і чи правда це те, що Криворівня буде святкувати двадцять п'ятого, чи, можливо, з двадцять п'ятого по сьоме, чи, чи як це буде відбуватися?
Отже, так, святкуємо ми двадцять п'ятого, двадцять четвертого святий вечір. Діти йдуть колядувати. Ну і все відповідно. Тобто буде служба на вечіря Різдва Христова. Крім того, ми будемо вже мати вертеп двадцять четвертого, шкільний наш, тобто шкільно-церковний. Так, двадцять п'ятого служба Божа, десята година, літургія, колядування, і колядники йдуть колядувати по хатах. Ми вирішили, що не будемо якось так роздвоюватися. Тобто, якщо вже святкуємо, то святкуємо по повноті. І після двадцять п'ятого ми будемо переходити на вже новий юліанський календар, будемо просити про це благословення синоду, <clears throat> щоб благословив нам це наше рішення. Я думаю, що відмови не буде. Будемо давати прохання єпископу і будемо просити, щоб він просив синод нам благословити. Це такий, як такий пілотний проект суто для нас. Ми тут, ми не самі такі, така сама Верховина з нами, колядники верховинські так само йдуть двадцять п'ятого числа. Я знаю, що на Буковині є парафії, які так само хочуть подавати, щоб не просто лише двадцять п'ятого відслужити, а власне перейти на новий юліанський календар.
Отче, дивіться, ми тут говорили в студії про те, що а, насправді ж завжди є дві точки зору. Та є ті люди, для яких сьоме – це той традиційний день, коли от Різдво, я не хочу казати справжнє, але Різдво, яке вони пам'ятають там з дитинства і так далі. А, наскільки думки в Криворівні розділялися, тому що все ж таки, ну, і Україна в якійсь мірі навіть рівняється на Криворівню в точ-, з точки зору святкування Різдва.
Не розділялися. Ну, дякую, що рівняється, і мені приємно, що Криворівня перша, бо дев'ятого листопада ми офіційно сказали, що будемо святкувати двадцять п'ятого числа, якраз на Дмитрія, бо перед тим, тобто від рішення синоду, про який дозволив на, якщо громада і настоятель вирішує святкувати, синод, синод нашої церкви, Православної церкви України, дозволив святкувати. І ми після того, отже, ми мали від вісімнадцятого числа, це ну, три тижні, навіть трошки більше. На, я на всіх, на трьох літургіях я говорив про це в неділю, і на Дмитрія ми остаточно вирішили, що ми будемо святкувати, і дев'ятого числа ми про це дали офіційно вже повідомлення в інтернет. Село не розділялося, не збирається розділятися, всі дев'ять колядницьких партій збираються йти. Проблема інша, кількість колядників значно зменшилася, бо хлопці воюють, шістдесят п'ять хлопців на нулю з Криворівні. Тому трохи нестачі серед них, багато колядників.
І тому, ну, трошки буде, можливо, менша кількість. Але я заохочую, щоб ветерани, колядники пішли, щоб молодь підтягнулася, ну, максимально. Тобто ми позбираємо всіх, кого можна, щоб ми колядували.
Отче Іване, а сьомого числа колядувати будете?
Коло церкви ні.
Коло церкви.
Та, ну,
Шост, шост, плануємо шостого числа колядувати, як належиться, на Йордан з водосвяттям.
ну і насправді
Тому, хто, тому, хто хоче, ми про це сказали наперед в інтернеті, бо нас питали багато туристичних фірм, які з нами, ну, до нас приїжджають людей. Я сказав, привозьте шостого. І вони все побачать. Тому що е, е, ну, різдвяна коляда і йорданська коляда, вона та сама, тільки на Йордан ще додається парад колядницьких партій, які йдуть від церкви до Черемошу.
дякуємо вам за це увімкнення. М, Різдва хорошого бажаємо і сподіваємось, що таким воно буде для всіх українців. Отець Іван Рибарук, священник із гуцульського села Криворівня, такий, знаєте, центр святкування Різдва в Україні, який перейшов на двадцять п'яте число, як ми почули, без е, всяких там подвійних позицій, одноголосно. Ну і е, ті, хто м, хочуть їхати до Криворівні цьогоріч для того, аби насолодитися гуцульською культурою, культурою Різдва, е, треба це робити вже двадцять п'ятого, бо сьомого біля церкви коляди чути не буде.
Отець Іван Рибарук ще хоче нам дещо сказати.
Ще невеличку репліку, так, щоб ми зрозуміли, бо вона мене питається, е, як, як вам це вдалося, як ви це вирішили?
Так.
Ми не вирішили, ми дочекалися. Ми вже давно вирішили двадцять п'ятого числа святкувати, і останніх три роки ми вже колядували двадцять п'ятого біля церкви. Ну, не, не в повнотою колядницькою, але були, були колядники, були діти, були вертеп. Ми просто це не афішували, бо не хотіли якихось провокативних, знаєте, таких, ну, навколо того. Тобто ми фактично, ми просто дочекалися, що нарешті нам офіційно дозволили це зробити, і ми це робимо. Тому це у нас такий природній еволютивний процес. Приїжджайте, будемо колядувати з усім християнським світом, і, і, а православні з патріархом Варфоломієм.